Найкращі легкоатлети України стали учасниками всеукраїнських змагань зі стрибків у висоту «Меморіал Віталія Лонського», який цьогоріч із річною перервою вкотре зібрав і талановиту молодь, і титулованих атлетів, а також глядачів-вболівальників, які мали можливість стати учасниками великих змагань зі стрибків у висоту, спостерігаючи за спортивним дійством у рідному місті. У жіночій програмі за перемогу змагались 8 спортсменок. За третє місце юніорки Анастасія Волкова та Ірина Безсмертна. Лише Ірині й цього разу вдалося підкорити висоту 1,82 м. Для дівчини це, каже, право й далі виступати на молодіжному чемпіонаті Європи.
Я була впевнена, що сьогодні так і станеться. Я була до цього готова морально і фізично також. Хочу всім подякувати за підтримку, за цю неймовірну атмосферу. На цих змаганнях я вперше, я ніколи не приїздила. Все дуже сподобалося, все дуже атмосферно, приємно, як вдома.
Із таким же результатом, як у Ірини, 182, але за меншої кількості спроб зупинилась стрибунка Оксана Окунєва. Вона посіла друге місце у змаганнях серед дівчат.
Задоволена. Ну, це краще, ніж 79, але хотілося б, звично, пригнути вище. Але ну так склалося, що я ще не вийшла на той рівень.
Що можете сказати про дівчат-суперниць своїх сьогодні?
Суперниць, ну, такий стопроцентний фаворит — це Катя Табашник. От, ну, а з іншими дівчатами, я та вважаю, я зараз от, ну, майже там, може, на одному рівні.
Переможецею змагань серед дівчат стала Катерина Табашник. Їй вдалося підкорити висоту 1,90 м. Цього року, каже дівчина, готується до відбіркового етапу на чемпіонат світу.
Це важкі змагання, більше, мабуть, важкіше для мене всередині. Мені потрібно пройти деякий етап, назмагатися, трошки відчути цей розбіг, стрибок, бо за деякий час після зимового сезону я трохи втратила це. І мені хочеться повернутися, і мені потрібно змагатися з самою собою. І мені дуже хотілося показати сьогодні найкращий результат сезону. Трошки це вийшло в сезоні покращити, але потрохи-потрохи йдемо до своєї цілі.
Серед 9 спортсменів-чоловіків, які змагались за перемогу, були четверо бердичівлян – Олександр Баранніков, Володимир Савіцький, Денис Карімов та Роман Петрук. Дмитро Нікітін цьогоріч не брав участі, адже поїхав захищати честь збірної на командний чемпіонат Європи з легкої атлетики. Третє місце із результатом 2,18 дісталось Роману Петруку, його тренер Сергій Шеремет.
Боротьба за перше місце продовжилась між двома львів'янами Владиславом Лавським та Вадимом Кравчуком. Висоту 2,18 Вадим узяв із першого разу, тоді як Владислав допустив помилку, а тому переніс спроби на висоту 2,21. Саме цей результат став найвищим на змаганнях для обох хлопців, та по кількості спроб перемогу здобув Вадим Кравчук.
Сьогодні дощ навіть так сильно не завадив. 21 непоганий результат, season best. Ну, непогано.
І Владислав, і Вадим ближчим часом продовжать готуватись до відбіркового етапу на чемпіонат світу.
Конкуренти були сильні, але вдалося вибороти перемогу за спробами.
Вже в який раз у Бердичеві?
Ой, вже, мабуть, я з самого дитинства до вас приїжджаю і вже я навіть не злічу, скільки разів я у вас був, але перемагав, мабуть, зараз другий раз. Вдруге.
Вітаю вас.
Дуже дякую. Хотів подякувати Збройним силам України. Вони зараз у нас на першому плані, тому дякую.